Всім привіт! Якщо ви дивитеся це відео, значить вам цікаво, як отримати безкоштовний подарунок для малюка. Е, я, як це зробити і оформити, я розкажу в кінці відео. А зараз е, хочу розказати трішки про себе. Е, віднедавна я стала мамою, буквально три з половиною тижні тому, і хочу бути корисною і ділитися своїм досвідом. Таким першим досвідом е, бути мамою. Ще почала писати свою книгу, планую її, ну, хочу писати протягом першого року життя дитини, адже я відчуваю і проживаю різні стани. От. Тому м- зараз почнемо розпаковувати коробочку. Е, от така безкоштовна коробка нам приїхала для малюка. Е, плюс-мінус орієнтуюся, що там може бути, бо вже отримувала такі подарунки. Е, в кінці відео все розкажу. Е, от, е, але від Dada не отримувала. Я думаю, що там щось прям мега важливе. Так. Дуже цікаво. Дуже цікаво. Я прям так буду відкривати. Вау! Ну, взагалі, коробка дуже стильна. За розміром вона десь ось такого розміру. І відкриваємо. Та-та-та-та-та. Так. Так, що ми тут бачимо? Це є різні листівки, які з різною рекомендацією для малюка. Тут все показано, що тут є. Так. Угу, угу, угу. Окей. Добре. Також ми бачимо тут а, теж рекламу різної продукції, брошурка варіантів, що може бути, рекомендації. Ну, прикольно. Тут можна, ну, пізнавально. Взагалі, це і є сенс цього боксу. Також такий біомусік для мами. Треба його сьогодні з'їсти. От. Е, прокладки. Так? Прокладки для матусь. Ну, прикольно. А, це вже інша фірма. Феміна. Добре. Е, далі.
Ще одні прокладки. Хм.
Такі підгузки чотирнадцять штук.
Ну, да. Презент для твоєго малюшка. Окей. Добре. Що ось це?
Такий пробник інших, е, іншої їхньої лінійки. Обов'язково спробую, тому що ми користувалися ось цією лінійкою, і нам все підійшло, все супер, проте вже трохи малюк виріс і одиничка замаленька. Серветочки. Думаю, дуже офігенні. Буду пробувати. Е, крем під підгузки. І наступна коробка, яку можна отримати також безкоштовно, оформивши її на сайті, це є о, niebieske Pudełko. Відкриваємо це пуделко. Така книжечка. Був пробник отакого Bepanthen Baby. Я особисто його купляла і раніше, тому я ним користуюся, але маленький пробничок, якщо ви, блін, хочете попробувати, ну я рекомендую його купити. Я купила собі дуже стограмову таку, такий тюбик, його, певно, вистачить бляха на півроку.
Книжечки я вам вже показала. Вологі серветки від Ліпілу. Емульсія для купання дитини. Одна одноразова доза для миття поверхонь підлоги. Також це для грудей мами, коли ну, травмуються сосочки. Далі вода. Це емульсія теж для купання. Тестові зразки пелюшок від Ліпілу. Буквально на декілька доз додатків вітамінів, це для мами. Це я вам вже показувала. І ось такі гризунці. Це ось в цьому пуделочку.
Це все можна оформити, якщо ви є в Польщі. Тобто, якщо у вас народилася дитина в Польщі, тому що ви там, типу, по, е, по народженню дитини ви робите її документи, акт уродження, тобто свідоцтво про народження в Польщі, після того, як ви виписалися з пологового. І коли ви оформляєте ці подарунки, ви просто вписуєте якби такі дані. Але оце, оцю коробочку нам одразу давали в пологовому, я нічого не оформлювала. Також нам в пологовому давали, якщо ви народжуєте в Польщі, я так розумію, що це подарунок від міста, такий, там, де ви кладете свою дитинку і дитинка спить. Це був, боже, я не пам'ятаю просто. Із must-have, ну, в цьому подарунку від міста ще, окрім цього, було дуже багато штук, там якісь одяжки були, коцик був, теж якась їжа, ну, коротше, таке всякі приколи. І саме головне, просто я вважаю, що це скарб, найбільший скарб зі всього, що там було в цьому подарку. Я просто ніколи не підозрювала взагалі про існування такого. Це Отакий мішечок. Е, тут є, е, як ви думаєте, що тут? Пишіть в коментарях, <laughs> але я вам розкажу, що тут. Е, це є е, кісточки вишень. І застосування цієї штуки полягає в тому, що коли вашої дитини коліки, газики, ви її нагріваєте, вона тримає тепло, ви прикладаєте до животика, е, і типу коліки проходять, мають проходити. Я вже вийшла гуляти з, з синочком, тому якщо сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь на мене, а я буду вас буду записувати нові відео. Е, опис, в описі залишу посилання, де можна оформити е, коробочки.